Всім привіт! 10 січня 2025 рік. Компанія Електромотор. І перед нами вібратор електричний MNE 60 3E. Працює від електросіті 220 на 380. От його марочка, друзі, поближче покажу. Виробляють дані вібратори в Італії. Досить надійні. Хочу показати отак технічні характеристики. Вага даного вібратора 4,2 кг. Кого зацікавили вібратори, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Да телефонуйте 063 426 10 10 та пишіть на Viber. Всім мирного неба та гарних покупок. 063 426 10 10.